Програмне забезпечення Dahua SmartPSS Lite дозволяє нам виконувати моніторинг пристроїв в реальному часі, а також трошки покращити цю функцію можна за допомогою використання так званої електронної мапи або E-map модуля. Він реалізований тут наступним чином. По-перше, подивимося, які у нас є пристрої зараз в мережі. У нас є контролер доступу, IPC-камера звичайна та IPC в вигляді з-під дома. Тобто це роботизована камера, яка може обертатися. Відповідно, камера, яка з-під дом, та контролер додані локально, інша камера додана за серійним номером до нашого застосунку SmartPSS Lite. Отже, щоб реалізувати нам функцію моніторингу в реальному часі по карті, нам необхідно перейти на вкладочку «Перегляд в реальному часі», натиснути правою кнопкою миші на групі за замовченням, обрати «Нова карта». Пишемо ім'я карти, наприклад, нехай це буде map. Обираємо нашу карту. Це має бути зображення в PNG або в JPEG. І називаємо та підвантажимо. Бачимо, що ми підвантажили якусь певну карту місцевості. Це може бути супутниковий знімок, або може бути просто скріншот з Google Maps, або як вам зручно. Далі ми маємо можливість з цією картою працювати яким чином. Ми можемо на цю карту додавати об'єкти в вигляді наших камер. Наприклад, ми зараз додамо якусь умовну PTZ-камеру, поставимо десь сюди. Можемо далі цій камері відрегулювати кути огляду, можемо поставити прозорість мапи. От. А також можемо зробити наступне. Наприклад, у нас є якась ще будівля на цій карті, і ми хочемо її також додати до перегляду, але більш деталізовано. Для цього ми натискаємо «Нова область», гаряча зона, вписуємо назву, обираємо так само якийсь певний план місцевості або що. Тепер можемо її переносити. Припустимо сюди. Після цього ми можемо зайти на цей план і тут додатково розташувати необхідні нам пристрої. Також ми можемо тут варіювати, як буде камера дивитися, які будуть кути огляду, трошки відрегулювати, як нам потрібно, умовно.
Ось. Додати контроль доступу, це двері. Наприклад, поставимо їх сюди, розташуємо. Ось. І також, умовно, це можуть бути якісь датчики, які ми можемо розташувати таким чином. Ось. Після цього, як ми розташували, ми можемо повернутися оцією стрілочкою назад, для того, щоб зберегти зміни. А також ми побачимо, що ми можемо якось переміщуватися по цій карті, нам є підсвітка тут. А також ми можемо повертатися до загального великого плану, великої карти назад. Виходячи, ми зберігаємо зміни. Тепер ми можемо запустити дану мапу. Обрати необхідну нам камеру і, наприклад, виконати до цієї камерою, давайте перемістимо, керування PTZ. Збільшувати, масштабувати, виставляти пресети та всі інші додаткові функції PTZ. Коли не потрібно, ми можемо її зачинити, перейти до загального плану, який вже нас не цікавить. Тепер ми переходимо до більш детального плану. Ми бачимо, у нас є тривожні входи, які ми можемо теж бачити, вони будуть сигналізувати про те, що щось відбувається. Також подивитися камеру, яка щось показує. А також відкривати двері. Правою кнопкою миші ми можемо відкрити або закрити двері, керувати контролером таким чином. Всі зміни будуть відображатися на логах. Якщо нам потрібно змінити щось в плані або в карті, ми можемо це зробити наступним чином. Ми можемо перейти сюди, тиснути «Змінити» і змінювати нам потрібні параметри. Тобто ми можемо додавати IP-камери, можемо додавати контролери, відкривати звідси двері, переглядати ці камери, дивитися якісь аларми. Це досить зручно, якщо необхідно вести моніторинг в реальному часі. І налаштовувати додаткові різні інші. Також редагувати зображення, якщо нам необхідно його замінити. На цьому все. Користуйтеся. Посилання на скачування ПЗ SmartPSS Lite надамо в описі. І побачимо, що ми можемо зробити ще цікавого.